Вітаю! Сьогодні ми розбираємося з Next.js 16, це без перебільшення величезне оновлення. І справа тут не тільки в швидкості, хоча б про неї ми поговоримо багато. Змінився сам підхід до деяких речей, і це точно вплине на те, як ми пишемо код. Тож давайте зануримось у деталі і подивимось, що ж там під капотом.
Почнімо з того, що вражає найбільше. Просто уявіть, те, що збиралося 2 з гаком хвилини, тепер готове за 30 секунд. Це не просто якесь там покращення, це справжній геймченджер. Звільняється купа часу. Давайте ж з'ясуємо, яка магія за цим стоїть.
Отже, ось наш план. Спочатку про швидкість, звичайно. Потім про цікаву зміну назви з middleware на proxy і що це означає. Далі нові трюки з кешуванням даних. Зачепимо й круті фішки, які прилетіли від React. І наприкінці підсумуємо, що з усім цим робити.
І так, перша зупинка – швидкість. Поговоримо про те, що робить щоденну роботу з Next.js швидшою і, відверто кажучи, набагато приємнішою.
Головна причина цього космічного прискорення – TurboPack. Це новий бандлер, який замінив старий добрий webpack. І те, що він написаний на Rust, це ключовий момент. Його з самого початку проєктували для максимальної продуктивності, і саме тому ми бачимо такі результати.
І це, знаєте, не просто красиві слова. Ось вам реальний приклад. Було 135 секунд, стало 30. Це майже в 5 разів швидше. Це означає менше часу на очікування і більше на творчість. Таке прискорення на 75% відчувається миттєво.
Але що ще крутіше за саму швидкість? Це розуміння, де саме ми виграємо час. Дивіться, тепер логування набагато детальніше. Ми бачимо окремо час компіляції і час рендерингу. Це ж просто знахідка для дебагінгу. Відразу видно, де є вузькі місця.
Та справа не лише у швидкодії. Є ще кілька приємних дрібниць, які покращують, так би мовити, якість життя розробника. Створення нового проєкту стало простішим, а нова папка dev вирішує потенційні конфлікти з AI-асистентами. Дрібниці, але з них і складається комфортна робота.
Гаразд, зі швидкістю розібралися. Тепер перейдемо до теми, яка на перший погляд може здатися косметичною, але насправді має глибокий сенс.
Отже, middleware перейменували на proxy. І це не просто так, це чіткий сигнал від команди Next.js. Друзі, використовуйте цей інструмент для легких і швидких завдань, тобто для редиректів, модифікації заголовків. А от важку бізнес-логіку краще виносити звідси, щоб не гальмувати запити.
І тут, звісно, одразу виникає питання: а що з автентифікацією? Її ж часто роблять саме в middleware.
Коротка відповідь: краще не треба. А ось чому. Proxy має бути блискавичним. Як тільки ми починаємо ходити в базу даних за сесією або робити складні перевірки токенів, уся швидкість зникає. Тому загальна рекомендація – тримати логіку автентифікації ближче до даних, а не на цьому етапі.
Окей, їдемо далі. Кешування. Тут теж з'явилися дуже цікаві інструменти, які дають нам, розробникам, набагато більше контролю над даними. Усе починається з нової директиви від React – use cache. Якщо просто, то це спосіб сказати: «Гей, React, запам'ятай результат цієї функції на час одного рендеру». Це надзвичайно корисно, щоб уникнути однакових запитів до бази даних з різних компонентів на одній сторінці.
І ось на основі цього ми отримуємо вибір. З одного боку є вже знайомий revalidate tag. Він миттєво віддає старі дані і оновлює їх у фоні. Ідеально для блогу. А з іншого – новий update tag. Він спочатку оновлює дані, а потім віддає відповідь. Це трохи повільніше, але гарантує, що дані завжди актуальні. Абсолютно незамінна річ для, скажімо, кошика в інтернет-магазині.
А що як дані взагалі не кешуються, але після якоїсь дії їх треба оновити? Наприклад, користувач додав коментар. Для цього тепер є серверна функція Refresh. Вона дозволяє плавно оновити дані на сторінці без повного перезавантаження. Дуже зручно.
Ну і, звісно, Next.js не існує у вакуумі. Разом з версією 16 ми отримаємо цілу пачку крутих можливостей від самого React.
Думаю, кожен, хто працює з React, знає цей біль – зайві ререндери, коли компонент оновлюється знову і знову, хоча, здавалося б, нічого не змінилося. Це одна з найпоширеніших проблем з продуктивністю.
І досі нам доводилося боротися з цим вручну. Ми обвішували код хуками useMemo, useCallback, обгортали компоненти в React Memo. Це працювало, але робило код складнішим і вимагало постійної пильності.
Так ось ця епоха добігає кінця. Новий компілятор React, який тепер є частиною Next.js, обіцяє робити всю цю оптимізацію автоматично. Він сам аналізує код і вирішує, що і де потрібно мемоїзувати. Це просто фантастика. Чистіший код і краща продуктивність з коробки.
І це ще не все. Ми отримуємо доступ до таких речей, як View Transitions для плавних анімацій переходу між сторінками, компонент Activity, який зберігає стан, наприклад, відкритої вкладки, навіть якщо ми пішли з цього розділу. Це все інструменти для створення значно кращого користувацького досвіду.
Отже, давайте зберемо все докупи. Що ж у підсумку означає Next.js 16 для нас, розробників, у повсякденній роботі?
Якщо спробувати описати це оновлення однією ідеєю, то це ідеальний баланс. З одного боку, наші інструменти стають швидшими й розумнішими, що полегшує нам життя. А з іншого, все це дозволяє створювати кращі, швидші та більш функціональні продукти для людей. Це ситуація, коли виграють усі.
І наостанок одне питання для роздумів. Якщо фреймворки беруть на себе все більше рутини, як от оптимізація продуктивності чи кешування, то якою стає роль розробника? Можливо, ми зможемо менше думати про технічні дрібниці і більше зосереджуватися на архітектурі, логіці та створенні справді крутого користувацького досвіду. Цікава перспектива, чи не так? На цьому все. Дякую за увагу.